Хочемо показати вам коробку бренду LOAVIES. Це йде жіночий одяг з наповненням. Одяг іде різноплановий. Дуже багато теплих кофтинок. Теплі кофтинки можуть попадатися в одному кольорі, але вони йдуть повністю з різними фасонами. Багато блузок на довгий рукав. Ось така красива, з комірцем, взуття, такі кеди, кофтинки на гудзиках, верхній одяг, попадається пальта, шуби під бренд Max Mara. Багато штанців, такі от шорти з екошкіри, висока посадочка, блуза, ось така красива кофтинка такого плану. Блузи повністю йдуть майже на довгий рукав усі. Костюми, оверсайз жакети, футболки, штани, блузи, плаття буденні, святкові, теж йде кофтинка. Йдуть футболки такі цікаві під шию, білі, коричневі, джинси, жакети, костюми такого плану, кофтинка красива, рубашка, натуральний льон, костюми, теплі спіднички з такого плану, пальта, кофтинка тепла, кофтинка, оверсайз жакет в сірому кольорі, костюми. Це теж йде кофтинка. Таке пальто, воно йде в клітинку, тепле, подовжене. Тобто одяг дуже красивий, можна легко підбирати один під одного лук. Така кофтинка, вона йде вже більш тепліша, утеплена, з красивою спинкою такою.